Я зараз в Санта де П'єтро в Ватикані, була на місці. Довго не розраховувала, так випадково. Навіть не думала, що прийшла просто прийти в Санта де П'єтро, але натрапила на, на місце ще. Так що бачила навіть папу. Уявляєте? Ось так. Ось така ліпота. Людей, звичайно, дуже багато. Тобто потрібно було почекати, поки закінчиться меса. А це було, ну, більше чотирьох годин або чотири години. Але можна було сісти. Площа була заповнена повністю. Ну, а потім потрібно було мені з іншого боку перебігти там, де саме вхід. Стала в одну, в одну чергу, бачу, люди біжать в іншу. Трошечки там якби таке розположення. Що прийшлось мені також бігти, але ну, все ж таки головне не стояти, а дивитися, бо хтось просто уповільнюється. Просто йдіть. Ось так. Я так думаю, що по колу люди йдуть. Хочу вам і підлогу показати. Просто неймовірна краса, стеля. Тобто все, що я бачила по телебаченню, по Ютубу, коли хтось гуляє і показує. І тут я зараз саме в цьому місці. Ось. Подивіться. Орел. Дуже красиво. Саме головне не поспішати, бо так довго чекав, то потрібно просто спокійно насолоджуватись. Тріногу ставити не можна. Я хотіла поставити, ну, кое-що встигла записати, але роблять зауваження. А давати людям один раз дала, подивимось. Ось так все виглядає. Дуже красиво. Музика грає. Ну, те, те, що я побачу навіть папу, взагалі не розраховувала. Просто прийшла в рандомний день, коли я вважала, що я, в принципі, все передивилась. І ось цю колонаду я бачила на багатьох відео.